Біля фігури Матері Божої з Фатіми. Вчора на початку я казав, що сама фігура – це не є Мати Божа. Фігура, так як фотографія, нагадує нам про якусь близьку особу. Маємо фотографію своїх батьків, своїх дітей, дівчина має фотографію свого хлопця, але сама фотографія – це не є та людина. Так є і з фігурою, яка прибуває до нас з Фатіми. І ця сама Мати Божа, котра тоді з'являлася 100 років тому, сьогодні передає це актуальне послання до світу. Вчора ми чули, як Мати Божа через фатімських пастушків просить нас про молитву Святого Розарія про мир у світі. Дає нам цю зброю, цю молитву Святого Розарія як зброю проти всякого зла. Розказував я вам про ці розарії, котрі були роздавані на Майдані, і про цю спільну молитву. Це роздавання розарів продовжується сьогодні також і в АТО, там, де воюють наші хлопці, захищають батьківщину. Кожен з них хоче мати розарій при собі. Недавно розказувала мені одна сестра, що відвідувала ранених солдатів в лікарні в Вінниці, і один лежить поранений солдат, тримає в руці розарій. І каже до сестри, показуючи цей розарій, каже: «Я не знаю, що це таке, но воно мене спасло». Показує розарій, воно мене спасло. Даже людина, яка не знає, що це таке, вірить в велику силу, бо це дійсно сильна зброя. Мати Божа, звертаючись в Фатімі до дітей, з наступним проханням каже: молиться про навернення бідних грішників. Грішників називає бідними і показує цим маленьким дітям пекло. І дітей опанував жах, бачивши, скільки душей туди попадає. Людей, котрі не хочуть тут в земному житті вірити в Бога, довіряти Йому, кохати Його. Вибирають вічність без Нього, пекло.
Свята Фаустина Ковальська, апостолка Божого милосердя, також мала можливість бачити пекло. І казала потім, що саме більше туди попадає тих душ, тих людей, котрі в житті не вірили в існування пекла. А сучасний світ нам постійно каже: пекла немає, живи як хочеш, роби, що хочеш. Ніякої кари за це не буде. Ми знаємо, який це підступ лукавого цього червоного дракона. Дійсно, пекло – це не є казка, це реальність. І цю реальність без Бога дуже часто люди вибирають. Тому Мати Божа просить через дітей молитися за цих бідних грішників, щоб ніхто не попав у пекло. І знову наша можливість допомогти іншим людям. Хоча може хтось казати, а чому я маю молитися за якогось алкаша, злодія, бандиту? Чому я за нього маю молитися, як він сам не хоче жити з Господом Богом? Відповідь на це дає нам Мати Божа, котра з'явилася сестрі Люсії, котра була в монастирі, прийшла разом з дитятком Ісус і плакала. І жалується до сестри Люсії, кажучи, що бідні грішники не хочуть навертатися, а хороші люди, побожні люди, які постійно ходять в храм, приймають причастя, не хочуть за цих бідних грішників молитися. Хоча ми, напевно, молимося, тільки, може, несвідомо. Мати Божа у Фатімі дає нам цю молитву, яку ми знаємо, яку повторюємо після кожної таємниці Святого Розарія. О мій Ісусе, це молитва з Фатіми. Прости нам наші провини, нам. Врятуй нас від пекельного вогню. Але також приведи до неба всі душі, особливо цих бідних грішників, котрі найбільш потребують Твого милосердя. Власне, то є молитва за бідних грішників. І повторюємо цю молитву після кожної таємниці Розарія. І повторюємо її свідомо, звертаючи увагу на те, що не тільки за себе молимося, але теж за інших. А коли ми будемо за інших молитися, може, хтось колись буде молитися за нас, чи молиться за нас. Це дуже важна справа.
Тому маємо можливість відповідати на це прохання Матері Божої, молитися про мир у світі, молитися про навернення бідних грішників. І ще Мати Божа просить, щоб діти молилися про навернення Росії. Діти не маленькі, не грамотні, не ходили в школу, вони мали інтернет, так як сьогодні діти мають. Навіть не знали, що то таке Росія. Вони думали, що це якась жінка, котра манеться Росія, що за неї треба молитися, про її навернення. Боже, почали молитися слова. А мати сказала 17 року, в жовтому большевицького року, перед вибухом Росії большевицької то каже, якщо то ж не наверники, це по неї вийдуть шибки, як розійдуть і всьому світі розійдуться 7 років, ці ошибки сходи. І каже, це так і папа буде це не посвятив мені, доки цілого земського і розсвятить, не посвятить не порок світ серці. І зробив це римський святий сьогодні і зробило другий папа, будемо вшити в мошанку, якого посвятив нову Росію. Він в 984 році. І з того часу пішло якесь потепління відносно віри, відносно можливості збиратися на молитву, будови церкви, різних церкв. Але це не є ще остаточна перемога непорочного серця Марії. Ще треба багато нам молитися, особливо в цьому часі, коли переживаємо таку обстановку, цю війну. Треба молитися про навернення Росії. Багато людей, котрі пострадали своїх близьких, рідних, кажуть, я так проклинаю сьогодні Росію. Мати Божа заохочує до молитви, не проклону. Бо коли людина проклинає, тим більше ще запрошує зла. Треба молитися. Я сам пережив таку ситуацію, будучи з фігурою Матері Божої в одному приході. Прийшла інформація, що погиб солдат з цієї парафії, погиб в Слов'янську. І сьогодні ночі мають його привезти, а завтра буде похорон в церкві, в храмі нашому католицькому, бо він був католиком.
І коли родина чекала, що привезуть цього хлопця, в той час помирає його батько. І на другий день в храмі два гроба – батька і сина. І сидить жінка посередині, тримає одну руку на гробі чоловіка, другу на гробі свого сина. І каже, треба молитися, щоб інші так не закінчили. Треба молитися дійсно, про що просить Мати Божа, не проклинати, а молитися про навернення Росії. Бо так, як можливе є мир у світі завдяки молитві, так можливе є навернення і бідних грішників, навернення Росії. Тому треба нам відповідати на ці прохання Матері Божої. Вона просить також уже пізніше, в 25-му році, коли прийшла очередний раз до Люсії, просить про богослужіння, котре має бути відшкодуванням за гріхи. Коли мала вона прийти до дітей в 17-му році, рік раніше з'явився дітям ангел з неба, приходив, приносив їм святе причастя і навчав їх різних молитв. Між іншими навчив їх такої молитви: Боже мій, вірую в Тебе, прославляю Тебе, довіряю Тобі і кохаю Тебе. Але хочу перепросити Тебе за тих, котрі в Тебе не вірять, Тебе не прославляють, Тобі не довіряють, Тебе не кохають. І, власне, в 25-му році Мати Божа приходить до Люсії, показуючи їй своє серце. Мати Божу Фатімську представляємо в двох видах, в такому, як ми бачимо тут сьогодні перед нами, в такому виді явилася тром пастушкам в 17-му році. І показуємо її з відкритим серцем, так як в Довбиші, в санктуарі. А це серце є прошите шипами, колючками. І Мати Божа тоді, показуючи своє серце, каже до Люсії: дочко моя, поглянь на моє серце, оточене колючками людських гріхів, котрі через невдячність, через богохульства, через інші гріхи постійно ранять мене, постійно ранять моє серце.
І принаймні й ти старайся нести мені радість, каже до Люсії, і розкажи від мого імені всім людям, всім людям розкажи від мого імені, що прийду в годину смерті з потрібними благодатями до кожного, хто відправить богослужіння п'яти перших собот місяця. Богослужіння, яке має бути відшкодуванням за гріхи своє і інших людей, цих бідних грішників. І розказує Мати Божа через Люсію, як має виглядати це богослужіння п'яти перших собот місяця. Мати Божа каже, кожен, хто в першу суботу місяця сповнить чотири умови. Перша умова – це свята сповідь, котра може бути або в першу суботу, або може бути раніше, тому що часто сповідаємося в першу п'ятницю, то вже це є актуальне. Свята сповідь. Друга умова – прийняття в першу суботу місяця святе причастя. Третя умова – помолитися одну частину Розарія в першу суботу місяця. І четверта умова – перебувати 15 хвилин на роздумах над тайнами Святого Розарія. Ці перші три, думаю, що дуже прості. Сповідь, причастя, Розарій. Можна задумуватися, як зробити це, виконати цю четверту умову. 15 хвилин роздуми. В цих книжечках Фатімське послання там докладно є описане, для чого 5 собот, а не 7 чи 9, і як ці умови виконати. Беремо, наприклад, четвертий ці медитації, роздуми, беремо собі одну таємничу, наприклад, першу радісну благовіщення. Просимо Матінку Божу, щоб була з нами під час медитації, роздумів, допомагала нам. Читаємо відривок Євангелія, який говорить про благовіщення, і добре задумуємося над тим, як стараємося вийшов собі, як і було, хто прийшов мати, яке що й казав Боже, та відповідь давала мати, яке заповідання, ось я і цю саму главну відповідь ось слугиня, що Господня. Тоді дає Божу ласі на те стати такою матір'ю Сина, вона дякує сину їй за те, що вона прийняла його родина Божого лона, потім нам вона сила наш І що сьогодні стала теж Божою Матір'ю Ангел, та Христом ми чули, коли дав її під храмом і до нас Ісус, ось нам її за матір. Сьогодні нас теж каже, ось твоя мати, діти твої, а до неї ось твої діти, і так твої сини, чи на дочки. Ніцо хвилин роздумуй про цієї та 15 років швидко сеєм на не треба таким фарисеяцям, що дивимо мені часи, мінут саме 3 хвилин, і дві, ще дві думати залишив. Вже не йшов, минути мені буде 13, і буде 3, що буде 6, 15, 15, 16, докладно, не по секунди, але не 100, не так до всього, що до 15, але амінь. Важне є слово. В цих чотирьох мовах дуже важливо бути те, що в бажох умовах має нагороди бажання гріхи, винаступання, повіді за гріхом від я прання приймай з нами причастя як відшкодування за гріхи. Святе мості зарі шкодування суботу, як відшкодування і так першу цю мету, тоді шкодування це так само, що субота важна. І яких п'ять собот. Треба так собот підряд. Тоді мати першу обіцяє місяць, потрібне благодаті. Прийду Боже, в потрібну смерть, потрібним благодатям і до кожного, хто від благовіться Богу. А чи може бути правда лучша благодать, як присутність Матері Божої в нашій смерті? Ми ж молимося кожного дня в молитві «Радуйся, Марія», молись за нас грішних, бо з нами нині, а особливо в годину нашої смерті. Бо той червоний дракон теж буде старатися до останнього нас звести з Божої дороги. Тому присутність Матері Божої має нас захистити від цього лукавого. Тому варто принаймні раз таке богослужіння відправити. Думаю, що це буде можливе разом тут з отцями вашими, сестрами, щоб ви нагадували про ці богослужіння перших собот. Можна докладно про це собі ще в книжечках вичитати. І Мати Божа каже нам, що меч кари Господньої висить над нами, а через таке богослужіння, винагороди, відшкодування ми тримаємо цей меч, чи вона допомагає тримати цей меч, щоб Господь не покарав світу. З тим пов'язана є також третя таємниця Фатімська, котра була закрита довгі роки, а Папа Римський святий Іоанн Павло II сказав у 2000 році, щоб виявити цю третю таємницю. І там є виразно сказано, що буде велике переслідування церкви, буде страдати Папа Римський, про якого кажуть єпископ в білому, і закривавлена це біла його одежа. І ми пам'ятаємо цей час, коли стріляли до Папи Святого, і ця біла одежа дійсно була закривавлена. І страдання єпископів, священників, страдання віруючих, мирян, ми через це теж проходили. І далі проходить. Кожного дня у світі багато християн гине через визнання віри. Бо то є допуск Божий, але це можна повстримати, власне, молитвою Святого Розарія, богослужінням перших собот місяця. Папа Римський Бенедикт, як спитали його, чи послання Фатімське є на сьогоднішній день актуальне, бо це відбувалося почти 100 років тому, він каже, ще більш актуальне, чим тоді. Бо загрожує нам брак миру, бо ідуть війни, бо багато є грішників, котрі не хочуть слухати про Бога, багато є переслідування церкви. Тому ми маємо бути тими співпрацівниками Матінки Божої в спасінні світу. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. І той за нас помер. Але, на жаль, не всі люди це хочуть чути, не всі люди тим живуть. І для того, власне, між іншим, Мати Божа приходить з неба. Приходить, щоб нас вчити, приходить, щоб нас напоминати, щоб нас заохочувати до співпраці. Будьмо співпрацівниками Марії в спасінні світу. Амінь.
Амінь.